Бо я ще ж така, знаєш, конячка, що не дасть себе в образу насправді. Вбачала такою бізнес-леді, такою, знаєш, впевненою в собі.
Угу.
Я бачила завжди себе чомусь одинокою, чи ж сама собі накаркала, блядь. Зануда я трохи. У Ектора дуже гарні трусики, інтимісімі. <laughs> Ти прямо так, харакірі. Дай мені шугара.
Боже, ну на кінець-то, який я радий тебе бачити. На кінець-то ця чудо-жінка знайшла час зустрітися з нами. Так, зразу з порогу для тебе коротенький бліц.
Давай.
Літвінова чи Ярославський?
Блін, я двох люблю, дуже-дуже колюче запитання. Літвінова.
Париж чи Київ?
Київ.
Вечеря в улюбленому ресторані чи власноруч приготована?
Власноруч приготована.
Користуєшся доставкою їжі, там напівфабрикати супермаркетів?
Сушки замовляю, сушки роли замовляю і іноді пельмешки купую.
Влаштувати скандал чи перечекати, видихнути?
Ой, іноді так хочеться поскандалити, але завжди чекаю, видихаю. Завжди терпіла ще там.
Дружити з чоловіками чи жінками?
З жінками, я люблю жінок.
Сало чи авокадо?
Авокадо все ж таки.
Стати дружиною олігарха ок?
Да.
А кур'єра?
<laughs> Скільки можна працювати вже так?
А кур'єра?
Кур'єра. Можна я тоді сама залишуся, мабуть.
Окей, сукня чи джинси?
Джинси.
Ікра червона чи кабачкова?
<laughs> Кабачкова.
Ну все, пішли тоді сідати, будемо говорити далі.
З майонезиком, так, знаєш, на хліб намазуєш майонез, а потім кабачкова ікра.
О, клас.
<laughs> Тоді й сало вже замість авокадо.
О боже мій, слухайте, що це за бутерброд такий буде?
Я не снідала просто, ще хочу їсти.
Окей, раді тебе вітати в 33 запитання від Люкс ФМ.
Я теж дуже рада.
Просто, з чого в тебе починається твій день?
Мій день точно починається з душу. Я не можу встати без води. От мені потрібно випити склянку і вилити на себе весь бачок, мабуть, <laughs> щоб розчехлитися. Тому це душ, потім це млинці, оладки або сирники для Віри, потім це прокидання Віри, а це окрема історія.
Так, а для тебе що на сніданок?
Для мене, я п'ю тільки воду і каву вранці.
І все?
Так, так.
А коли в тебе отже перший прийом?
Перший прийом їжі десь об 11-12 годині якось так виходить.
Це ти так сама собі придумала, чи були люди, які кажуть, давай так?
Так склалося, так склалося. Я дуже любила раніше снідати, мене на це був якось, знаєш, і час, і як розположення.
Натхнення.
<laughs> Обставини вони сприяли тому, щоб сісти, поснідати неспішно. А зараз я як мітла, то Вірі засунула, сама ще не встигла, і так виходить. Хоча я проти такого безладу.
А що в тебе в холодильнику от завжди мусить бути?
У мене завжди має бути кисломолочний сир, молоко, яйця, це все ж млинці, сирнички, поняв, йогуртики, авокадо, це ми разом любимо з Вірою, огірочок, зима, літо, неважливо, огірочок має бути. І є завжди якась м'ясина, типу шматочок курятини чи якась панчета для карбонари, бо це наша така теж улюблена страва. Ну і все.
О, до речі, про побут. А є в тебе якісь помічники? Хтось тобі допомагає, чи ти сама все?
В мене є жіночка, яка десь, ну, раз на 2 тижні я викликаю, яка мені допомагає, а так все я сама роблю. Чому викликаю жіночку? Тому що не вистачає нервів насправді, бо живу в абсолютно чорній квартирі, і я ніколи не думала, що на чорному так буде видно бруд, <laughs> так видно пил.
Це твоя квартира, чи ти орендуєш?
Ні, орендую.
А чому був вибраний такий, власне, варіант? Чорна квартира.
Так воно склалося, так мені сподобалось, воно було так, знаєш, затишно, така нора. Нора <laughs> одиночки, значить, миша прийшла своїм мишеням і сидять там в норі, і мені так подобалося це.
Ну да, після мільйона людей на зйомках хочеться забитися дійсно в свою норочку якусь таку, да?
Це 100%. Угу.
Давай трохи поговоримо про чоловіків. В якого чоловіка ти ніколи не закохаєшся? От якийсь такий набір рис обличчя, може, чи щось таке, от що тобі не ок, що тобі не подобається.
Мені не подобаються жлоби, ну, на рівні, так, неважливо, скільки він заробляє, але є хронічний патологічний жлоб, а є щедра людина. Так от, точно не жлоб. Мені не...
Але фінансово грамотний, напевно, мусить бути. В будь-якому випадку не тратити все і одразу.
Ну так, перспективний, о, це називається перспективний. <laughs> Потім він не має бути, ну, жорстоким цим аб'юзером всяким, який не тільки по відношенню до мене, а взагалі по відношенню до всіх людей, тому що я не вірю, що можна бути тут добрим, а тут хіровим, і когось ображати, а мене там кохати. Ні-ні, я впевнена, що потім воно десь вистрелить. Лисий, мабуть, ні. <laughs> Я жартую.
Який? Лисий? <laughs>
<laughs> Це жарт. І з такими вусами, знаєш, закрученими теж.
Закрученими.
О!
Боже мій, когось ти нам нагадує, да? Ти так закцентувалася на аб'юзі, ти стикалася з цим в житті?
Слухай, я точно спостерігала. От по відношенню до себе я ще ж така, знаєш, конячка, що не дасть себе в образу насправді.
Угу.
В мене хороші нерви, стальні, тверезий розум, тому я дуже швидко це відсікаю і вмію бачити. Але спостерігаючи за відносинами там своїх друзів, знайомих, то бачила, як можуть викручувати один одного, хоча це може бути і зі сторони жінки, цей аб'юз, так само, як і з чоловіка. Я за такий мир, любов, взагалі бабочки ці всі, щоб літали, казка, щоб була у відносинах. Я не погоджуюсь на...
І солодкі піроженки. А любиш взагалі піроженки солодкі, як ти?
Да. Слухай, от я дуже і живу, і роблю, і їм інтуїтивно, і коли в мене цей, знаєш, приход такий глюкозний, і я розумію, що я <laughs> хочу солодкого, то я обожнюю.
Угу.
Я можу з'їсти стільки, скільки я хочу. Але тільки тоді, коли є ось ця прям потреба така, знаєш, коли організм кричить: а, дай мені шугара. <laughs>
Відкрилося це глюкозне провалля, да, коли?
Та-та-та-та-та-та-та. <laughs> Давай.
<laughs> Який найдивніший подарунок ти отримала від своїх чоловіків? Залицяльників?
Слухай, мене не завалювали так, щоб, знаєш, сильно подарунками. Зараз, зараз, зараз я тобі скажу. Мабуть, найдивніший був, коли мені подзвонив чоловік привітати з 8 березня, яке ми ще на той час дуже святкували, і попросив мене сходити на базар і купити собі квіти, саме такі, які подобаються йому, ну, за свій рахунок, тобто він не скинув на карту, там, він просто сказав: я так тебе вітаю, я тебе обожнюю. Піди на ринок, я в Парижі тоді жила, піди на ринок, то знаєш, і купи такі помаранчі, знаєш, схожі на маки, вони собі квіти в честь цього. Я тебе вітаю. <laughs> І це для мене, знаєш, досі такий, він коли дзвонить, я кажу, я вже купила, <laughs> квіти є.
<laughs> Прикол дос. А скажи, як ти заробила свої перші гроші в житті?
Самі перші це були колорадські жуки. Ми збирали в селі вдома. І коли моя однокласниця сказала, що вона вдома безкоштовно не збирає жуків, а один жук – це одна копійка, я прийшла додому і влаштувала, знаєш, скандаль, чому ми з братом збираємо безкоштовно. І батьки щось почали по якійсь там гривні нам відстігувати. Потім я, коли перейшли з купонів на інші гроші, я вкрала мільйон у батьків.
Вау.
Уявляєш, от тоді вони їх багато було, і купили з братом ящик печення з двоюрідним печива. І воно розмокло потім під дощем, бо ми його заховали на вулиці. А якщо вже серйозні, перша зарплата це була в Приватбанку, до речі. Я вчилась на економічному факультеті і пішла підпрацьовувати тим, хто телефонує і каже, вам потрібно повернути кредитні гроші в розмірі 3229 гривень до такого-то числа, тому що у вас заблокують рахунок. Тобто, а не хочете ви оформити депозит? Тобто я після навчання ходила. Ну, офіціанткою була, так, заробляла десь, заробляла там.
Прикольно. А от що ти куди мріяла взагалі рухатися в цьому світі? Хотіла стати керівником філії Приватбанку, чи ти все рівно себе в іншому напрямку бачила?
Вже в свідомому такому дорослому віці, так?
Угу.
О, я дуже чомусь себе вбачала такою бізнес-леді, такою, знаєш, впевненою в собі.
Угу.
Я бачила завжди себе чомусь одинокою, тобто поряд чоловіка я не бачила, і бачиш, сама собі накаркала, блядь.
<laughs>
І я ходила в ділових костюмах, в своїх там уявах і щось рішала, щось я завжди вирішувала, <laughs> що всіх. Хоча по суті своїй я взагалі не рішала, не директор, я такий командний гравець, я виконавець класний, але точно не big boss. Але так мені фантазувалося.
Скільки зараз в місяць ти витрачаєш грошей загалом? Як ти думаєш, в середньому?
В середньому, ну, виходить, чесно, десь 3000 доларів.
Це оренда квартири.
Це оренда квартири, це, ну, у мене дитина виходить 2000 доларів, якщо чесно. Це бебісітер, тому що якщо ти працюєш, то хтось має дитиною займатися.
Угу.
І далі пішло теніс, плавання, ролики, французька мова, англійська мова, щось, якісь десь розваги, якась іграшка, т-т-т. Я підрахувала, це виходить дві штуки. І плюс квартира, мій якийсь там бензин, себе я не сильно там балую, не вожу себе по ресторанам і не вдягаю в якісь там бренди.
Угу.
А на якому автомобілі ти їздиш?
У мене BMW X3.
Подобається тобі чи щось інше вже хочеться?
Дуже подобається взагалі, вона така моя по характеру, знаєш, трошки є якось елегантності, і при цьому вона така хуліганочка спортивна, шустра, не там ця п'ята велика, та така.
Угу.
Але подобаються й інші, більші, то воно зараз точно не на часі, не найперша моя потреба.
Ти дуже гарно виглядаєш. По-перше, дуже стильно.
Дякую.
Я одразу звернув увагу ще здалеку. Я подумав, <laughs> так, це точно буде наша гостя.
Дякую.
Да. Хто підбирає тобі якось луки? Ти з кимось радишся? Є в тебе якісь стилісти?
Ні, сама. Сама. В мене є ще двоє моїх найкращих друзів, Кирюша і Ксюша, які є стилісти, дизайнери, в них свої невеличкі бренди, таких базових речей, але ми ж постійно там, знаєш, кидаємо скріни, о, ти бачив, це прикольно, там, а так, так, так. Я з ними раджуся, так, іноді кидаю, як ти думаєш щодо цієї там куртки, але в основному сама, дуже інтуїтивно якось, не вважаю, що я супер там якась стильна і маю до цього хист чи смак, але намагаюсь так слідувати. Ну, ми ж творчі люди, да, в нас все одно ж є якесь естетичне там, повара я маю на увазі. <laughs>
<laughs> Ти схудла. Ну, от від того моменту, коли ти вперше з'явилась на екрані, і до зараз ти схудла і дуже гарно, ти класно ти виглядаєш, видно навіть під футболкою.
Дякую.
<laughs> Як ти слідкуєш за своєю фігурою взагалі? Спорт, що в твоєму житті є, нема?
Спорту зараз стало менше через брак часу, тому що якось раніше було більше бабусь, садочки з дитиною, так? А так вранці мене повністю я віддаю дитині, потім робота, потім пізно ввечері я вже тільки душ і все, максимум, на що я здатна. Тому спорту стало набагато менше, вибач. Але ну, моє життя, мій ритм, він і є спорт. Я там по 10 годин зараз на знімальному майданчику, я не сиджу там, а я готую їжу по 12 страв, говорю на камеру і не присідаю за день. Тому такий просто образ життя, стиль життя він спортивний. І плюс я ж гастрономічно освічена, я знаю, що сюди можна класти, а що не можна, <laughs> для того, щоб був там, ну, якісний результат, так, на обличчя, на тіло.
<laughs>
І це мені дуже допомагає, ось це знання кухні саме.
Як ти думаєш, от в чому твоя донька схожа на тебе?
Вона посміхається дуже багато, вона щаслива людина, дитина.
Угу.
Знаєш, є такі щасливі, позитивні, світлі, очевидно світлі. І от вона точно, і себе такою я вважаю щасливою і світлою. Вона спортивна, така шустренька. Вона спізнюється так, як я, через мене, звісно.
І чим вона ще схожа? Та всім. Всі кажуть, що вона моя копірка взагалі.
Прикольно. Слухай, є деякі батьки, в яких є там кілька правил, яких вони дотримуються у вихованні своїх дітей.
Угу.
Та є якісь такі правила?
Ну, точно про все розмовляти. Я не знаю, це правило, не правило, але я так намагаюся вибудовувати всі відносини тепер вже, будучи дорослою, робочі, особисті, і з донькою.
Угу.
Я їй прям, знаєш, проговорюю, що мені не подобається твоє скривлене обличчя незадоволене. Ти маєш мову, язик, ти маєш мені сказати, що тебе не задовольняє в цій ситуації. Ми все вирішимо, ту-ту-ту-ту-ту-ту. І от, знаєш, я прям так <laughs> вчу її, встановлюю такі правила говорити. І не їсти в ліжку, ось ще правило. Не їсти в ліжку – це у нас табу.
Це просто, щоб не заляпати постіль, чи для того, щоб добре виглядати?
<laughs> От для мене це прям таке крайній рівень свинства якогось, не знаю. Ліжко для того, щоб спати, знаєш, стіл для того, щоб за ним рівненько сидіти і їсти.
<laughs>
Диван, щоб на ньому читати, бавитись, дивитись телек. Все, це чіткі. Зануда я трохи в цьому, да.
Так, вертаємося до роботи. Скажи мені, будь ласка, чому в тебе досі немає ще якогось свого ресторану?
Ти прямо так, харакірі. Я сама вранці, знаєш, дівчата прокидаються і кажуть, яка я красива, там, яка я успішна, хороша. А я стою і кажу, чому в тебе досі немає ресторану? Що ти тягнеш? Я то боюсь, то я, знаєш, думаю, ай, ще рано, там, то думаю, так, грошей не вистачає, там, ну, навіть інвестори, да, в мене ж своїх таких великих немає. Потім я розумію, що і гроші є, а щось мене стримує. Коротше, це дуже хороше питання, відповіді на нього поки немає, але точно скажу, що він буде. От всьому просто свій час, всьому свій час. Відносинам, великим грошам, великим справам, бізнесам і ресторану так само буде цей час. Він вже близько, я <laughs> відчуваю, чесно.
Ми тут нещодавно спілкувалися з одним лисим і вусатим популярним кухарем України.
Угу.
От, і він сказав, що набагато вигідніше в Україні відкрити мережу недорогих точок з шаурмою. Це буде набагато прибутковіше, ніж якийсь дорогий ресторан.
Угу.
А от ти бачиш, яким свій ресторан чи оцей от бізнес?
Я бачу свій ресторан таким, який подобається мені. Якщо я ніколи не крутитиму шаурму, я не повсякденний споживач шаурми, це тільки після гулянки з похмелюгою о 5 ранку на Бесарабці раз в 2 роки я можу собі це, знаєш, зробити. То, відповідно, про шаурму, як навіть бізнес мережовий і навіть мільйонний, думати я не буду. Я хочу жити своє єдине життя так, як комфортно мені робити те, що подобається мені. Це, ну, це моя мрія, не знаю, ціль. Тому мій ресторан буде такий, як я, як хочу я. Я люблю шампанське, все, що з ним пов'язане, і їжу, яка до нього підходить. До нього підходить вся їжа. Якісна, проста, зрозуміла абсолютно. Тому це буде такий, ну, не розкішний, але шампейн-бар, бага шампань французькою, так?
Коли ми говоримо шампань, вже не розкішний, якби наче <laughs> не сходиться. Але це буде про шампанське, про просту, зрозумілу їжу, якісну, щоб пошерити її можна було між найближчими людьми. І, можливо, він не буде суперприбутковим, як шаурма, але нафіг мені жити це життя і робити те, що мені не подобається. Я цього не розумію, тому виключно орієнтуюсь на те, що мені близьке.
Супер, дуже крута позиція. Я думаю, що багатьом нашим слухачам твої слова зараз будуть дуже важливими в цьому житті. Так, згадаємо про ще одного твого популярного колегу, Ектор Хіменес Браво. У нас така дівчача аудиторія в більшості своїй. Розкажи якийсь секретик про нього. <laughs>
Так, секрети. У Ектора дуже гарні трусики, інтимісімі.
А він, до речі, сам по собі не соромиться в них час від часу позніматись, так?
Не соромиться, не соромиться і не соромиться вихвалятися новенькою білизною. А то не скільки білизною, скільки тими сідницями накачаними. Ти бачив його горіхи?
Ох, він взагалі зайнявся собою дуже щільно.
Там просто я дивишся, дуже слідкує, якість його взагалі здоров'я, тіла, організму настільки підвищились за останні кілька років, просто респектос.
Угу.
Тому не втрачає можливості його навіть пощупати там, де трусики, так.
<laughs> Я думаю, він для того це і робив.
Мабуть, для того це й робив.
<laughs>
Ектор дуже любить Kentucky Fried Chicken, KFC, стріпси.
Так, ну що, дівчата, зрозуміли, да? Десь якщо зустрінете, чим треба кидати в Ектора? Скажи, а в тебе є якась твоя коронна страва, якою ти, не знаю, там, коронна романтична вечеря для коханого? Що там буде в цьому випадку на столі?
Так, щоб, знаєш, не видумляти щось ліве, немає. Немає. Я завжди підлаштовуюсь під настрій, під людину, під відчуття, під те, що хочеться мені, що в сезоні, що пасуватиме.
Угу.
Знаєш, питання, чи ми йдемо нажертися так солодко разом, чи ми...
<laughs> І потім лягти вверх пузом.
Так, чи ми лайтово там хапнути якихось ендорфінчиків і продовжити це там <laughs> вже там, де не можна їсти, поняв? <laughs> Ось, тому все дуже індивідуально.
<laughs> А чого більше на столі в тебе, риби чи м'яса буває?
Рибки, рибки.
Яка рибка улюблена?
Я люблю білу, банальну дорадо і лаврак, сібас, тюрбо ще люблю. Морську, річкову не дуже.
Коли чоловіки для тебе готують, подобається тобі ця штука?
Ой, так. Я не знаю, неважливо, яку стряпню він приготує, але сам процес і спостерігати, як він це робить, усвідомлювати, що він це робить для тебе, це вже дуже кайфово, сексі, і мені дуже подобається. <laughs> Тому так.
Чим останнім тебе балували в такому форматі?
Яєшнею. Яєшнею із вчорашнім американським стейком.
<laughs> Так, зараз тепер знову про серйозне. Чого тебе навчив минулий шлюб?
Ой, минулий шлюб мене навчив, матюкатися не можна, да?
Можна?
Коротше, не проїбувати шанс, як його сказати, не прогавлювати шанс. Тому що вважаю, що доля нам дає ці зустрічі не просто так шанси, а ми сприймаємо це як дане. Знаєш, сіли такі, так, що вже, ну, є ти, є я, одружилися, та-та-та. І коли люди...
Не пробувати шанс ти маєш на увазі, коли ти зустрів когось іншого?
Коли ти зустрів людину, коли вона тобі трапилась, ми ж, дивись, ми ж там з Іваном одружились, народили дитину, бо ми були закохані, а потім дуже отак по-молодому, швидко і легко все це знаєш, відпустили.
Угу.
Не сіли, не проговорили, не пішли до психолога, не розібрались між собою, а так от проїбали, коротше.
Угу. Угу.
Тому далі в своїх відносинах я намагаюся знаходити там і компроміси, і запитувати, і говорити, і запитувати в нього, і в себе, щоб було добре, бо ну, шкода.
Ти шкодуєш про те, що це закінчилось?
Ні, ні в якому разі не шкодую. Ти що, ні в якому разі не шкодую. Просто, ну, знаєш, відповідаючи на питання, там, а чому ви розійшлись? Думаєш, ну дійсно, а чому? Ніхто ж нікому не зрадив, ніхто нікого не бив, там, не аб'юзив, як там приписують. Так, класна дитина, ми молоді, перспективні, в одній сфері. А щось так от взяли і пережували. І...
Все ж таки шкодуєш. <laughs> Все ж таки шкодуєш, виходить.
<laughs> Ну, не знаю, збоку видніше.
Що бісить в твоїй професії тебе найбільше?
Блін, мене дуже бісить, коли я приходжу додому або йду з роботи на зустріч, і я пахну якимось фритюром, там, пиріжками, або коли мене дитина... Я прийшла додому, вона каже, що рибу сьогодні готували. <laughs> Я завжди хотіла, і мені подобається, в мене дуже ніс чутливий, так?
Угу.
І я люблю аромати такі глибокі, люблю парфюм. Дуже чіпляюся носом за місця, так, коли приходиш, оцей перший вдох, не скільки візуалом, скільки носом. І коли я розумію, що я пахну жирком, <laughs> таким хорошеньким, то це мене бісить просто страшенно. Ну і ще іноді бісить, коли руки сильно там або, ось бачиш, опечені, порізані теркою, тут хочеш якусь там кульчик, там, не знаю, прикраси вдягнути, а воно все покоцане і виглядає так собі.
Ух ти!
І ще вони часто руки від цієї роботи наші сухі, бо багато в воді і з продуктами працюєш.
Угу.
Манікюр дуже важко доглядати за ним, ну, щоб він був постійно в гарному. І отікають вони ще, крім цього. Коротше.
А що в тебе за татуювання, я дивлюсь, на лівій руці є?
Оце, ой, артишок. Артишок. Це мій улюблений, не знаю, продукт, фрукт, не фрукт, господи, овоч, рослина.
О. Мені так подобається, як італійці його називають карчофі.
Карчофі, карчофі. Тобі колись приготую.
<laughs>
Може.
<laughs> В тому ресторані, який відкрию.
На твою думку, українська кухня, яке місце в світовому рейтингу мала би б займати?
Так. Я думаю, що вона має входити в десятку.
Так.
В десятку. Без там перебільшень, а щиро, знаєш, я не буду кричати, що от ми там на першому місці, тому що вважаю деякі там, ну, нації, культури, кухні, які більше попрацювали, дослідили, не знаю, дали результатів в цьому плані, більш широкі в палітрі смаків, ароматів і так далі. Але в десятку, я думаю, ми б ввійшли. Ми хороші.
А кухня номер один?
Кухня номер один. Для мене середземноморська, якщо можна дати таке загальне, да, визначення, ну, це особисте. Це особисте. А взагалі Азія править зараз світом в кулінарному розрізі.
Ну, правити то нехай править, але я тебе підтримую в середземноморській абсолютно і повністю.
<laughs> Згодні.
Продовжи фразу. Успішна жінка – це...
Це щаслива жінка.
Коли у мене з'явиться 100 тисяч доларів, я їх потрачу на...
Та квартиру вже пора купити.
Що для тебе патріотизм?
Я думаю, що це все-таки про щиру любов. Вона може бути, ну, вона може проявлятися по-різному, але обов'язково таке безумовне кохання, безумовна любов. Ось вона, патріотизм. Так.
До країни своєї.
До країни, так.
І скажи три речі, які роблять тебе на сьогодні щасливою.
Це точно моя донька, це моя справа, і це ця непокорна, незламна віра і бажання іще пожити оте класне життя без війни. От я вірючи в це, бачучи людей, які в це теж вірять і роблять для цього, і мене це, знаєш, наче тримає на тому рівні, що ось, ми ще поживемо, так, і будемо ще щасливіші. Так воно мене напитує, дає сили фігачити далі.
Прикольно, ти дуже крута, я дуже радий з тобою нарешті зустрітися, тому що я віддивився весь сезон з тобою і дуже за тебе вболівав.
Дякую. <laughs> Дякую.
Тому я дуже радий сьогодні був з тобою зустрітись.
Це було давно.
Нехай всі твої плани обов'язково здійсняться, і особисті, і на нашу країну.
Спасибі.
І класних рецептів.
Обов'язково. Дякую. Друзі, підписуйтесь на канал Люкс ФМ, ставте свої вподобаєчки, лайки і пишіть коментарі.